Дуже хвилююсь. Сльози на очах. Це від радості.
Пришла такая мадама. Вот это начала свои порядки строить.
Я на нього взагалі не звертала уваги.
Я коли побачив і спочатку <clears throat> трохи ахнув.
Волнуюсь, я волнуюсь.
Свадьба все-таки не каждый день.
п'ятдесят вісім закоханих пар. Саме таку кількість шлюбів зареєстрували сьогодні, чотирнадцятого лютого, на Одещині. Разом з командою Суспільного ми приїхали в один з РАЦСів міста Одеси та поспілкувалися з молодятами, які вирішили побратися в День Святого Валентина.
Ми військові, ми підтримуємо свою країну, тому вирішили в таке вбрання взяти. Я командир відділення, а вона діловод.
В Краматорську <laughs> він приїхав в командировку до нас. І так ми познайомились, ну і так склалось. Що тепер ми сім'я.
Перші враження від нього які були?
Я на нього взагалі не звертала уваги.
А у вас?
Ну, я коли побачив і спочатку <clears throat> трохи ахнув, а потім зрозумів, що, ну, мабуть, зайнята, та й не буде лізти. А вже потім, коли так вийшло, що почали спілкуватися, вже туди-сюди, то діло дійшло до цього, до, до весілля.
У нас одна спільна мрія, так як і в більшості українців.
Мирного неба.
Мирного неба.
В присутності найрідніших для вас людей ваш шлюб зареєстровано.
Дуже хвилююсь. Сльози на очах. Це від радості.
Ответственность. Большая ответственность. Тебе приходится еще больше.
Така дата була обрана випадково, чи ви спеціально?
Нет, это наш день знакомства. И годовщина.
Ну, ми рік тому познайомились на День закоханих, і тому чоловік предложив дату чотирнадцятого лютого
Да.
А як це було, де це відбувалося?
на роботі.
На работе.
А ким ви працюєте? Розкажіть трошки.
Кухарями.
А я был шеф-поваром, шеф-кухарем.
Так, а я прийшла до нього устраюватись на роботу.
Пришла такая мадама. Вот это начала свои порядки строить.
А у вас, Христина, як?
Угу. Порядки наводила. Все не так, все не то.
Про що мрієте?
Дожити до старості разом.
А я мрію про вільне небо нашої країни.
Я мама двох синів. У першого старшого сина дванадцятого лютого була свадьба, а тепер у молодшого чотирнадцятого.
Так.
Я відпустила двох синів <laughs> від себе.
Ваші емо... Ваші емоції, що зараз відчуваєте?
Я свободу. Віддала в добрі руки.
Так? Я, як, як вам нова невістка?
Дуже, дуже працьовита, допомагає. У мене емоції переповнює. Я не, не невістку при, ну, маю, а дочку. І одну, і другу.
Я не волнуюсь, потому что мне нужно быть мужчиной в первую очередь. И, ну да, трогательный, волнительный день, что можно сказать. Свадьба все-таки, не каждый день. Если честно, то у Анны заканчивается паспорт, и нам надо было сделать до шестнадцатого числа. И вот нам предложил ЗАГС четырнадцатого февраля, и мы сразу согласились.
У вас інтернаціональне весілля сьогодні?
Так, Анна переехала на наш район, и мы познакомились на футболе с ней. Играли в футбол и так присмотрелись друг к другу. И время прошло, и вот мы уже здесь, в ЗАГСе.
Я особо на него не обратила тогда внимания. Просто гуляли вместе, да. А потом уже там начали симпатии возникать.
На території Одещини родини захотіли створити п'ятдесят вісім пар закоханих людей, які б сьогодні подали заяви та планують одружитися. Більш ніж дев'ять тисяч шлюбів ми зареєстрували за минулий рік, що набагато менше, ніж попередні роки, тому в зв'язку з тим, що на сьогодні люди покидають територію України і бажаючих одружитися стає менше. Саме найкраще, що може бути, це у нас є народження і шлюби. Це те, на чому ми тримаємося, і це те, що дає нам сили йти подальшому. Створення нової сім'ї, народження дітей. І це не може не надихати в ці часи.
Незважаючи на те, що зараз війна, в нас розписується дуже багато пар. І що можу сказати, що це надихає дуже сильно. Це якось, мабуть, навіть турботливо з якоїсь сторони. І розумію, що граждані України – це дуже сильні люди.